І нині у Міноборони Ізраїлю заявили про порушення перемир'я із боку Хезболли. Як повідомляє The Times of Israel, напередодні ввечері ліванське угрупування обстріляло позиції Цагалу у районі гори Дов. Після того ізраїльський міністр оборони Ісраїль Кац пообіцяв жорстку відповідь на порушення режиму припинення вогню. Ну що ж, далі до високої дипломатичної події. Неочікувано і без оголошення. Нині канцлер Німеччини Олаф Шольц вирішив відвідати Київ. Візит німецького канцлера почався із оголошення нового пакета військової допомоги Україні вартістю у 650 мільйонів євро, який мають передати ще до кінця поточного року. Разом із президентом України Володимиром Зеленським він вже вшанував пам'ять загиблих героїв України та відвідав поранених українських воїнів, які зараз проходять реабілітацію. Разом лідери також оглянули безпілотники із розумним компонентом та поспілкувалися із представниками компаній-виробників.